Всім привіт, друзі! Ми вам дуже дякуємо за сто підписників. Я і Роська дуже сильно раді. У нас є деяка цікава ідея. Якщо вам цікаво не тільки Росіне ім- е, життя, а ще й моє, я можу створити е, канал свій, там, де я буду знімати своє життя з обличчям, і там Роська також буде попадати. Але, м, дивіться, я його зроблю або на сто, або на тисячу підписників. Якщо ви напишете в коментарях хоча б п'ять плюсиків, тоді я зроблю його на сто. Якщо ви напишете менше, зроблю на тисячу. Тому, як вам цікава така ідейка чи ні, пишіть в коментарях. Ось така в нас Роська вже, вже подорослішала. Вже в неї майже очко виздоровило. До речі, я буду знімати відео в, е, кожен день, е, кожен день три рази в день, кожен тиждень, крім вихідних. Вихідні у мене відпочинок, тому що також придумувати ідеї це не дуже легко. Дуже сильно вам дякуємо за сто підписників. Ми дуже пишаємось вами. Будемо ще більше старатися і робити всякі, всякий контент. Скоро будемо проводити прямі трансляції. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пересилайте це своїм всім друзям, е, батькам, рідним, щоб вони також на нас підписувались. Підтримуйте український контент. Всім дякую за перегляд і всім па-па!